Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо тему про ремінь ГРМ, про ТО, коли потрібно замінювати ремінь ГРМ на Renault Sandero Stepway K9K. У мене вже виходить, прийшло, скажімо так, время замінити ремінь ГРМ. І от я виходить, поїхав на ТО і замінив ремінь ГРМ і ремінь, виходить, на генератор. Я намотав 81 тисячу кілометрів, а ремінь ГРМ в Renault Sandero Stepway K9K міняється або раз в 90 тисяч кілометрів, або раз в 4 роки. Тобто, допустим, лучше його міняти і лучше з ним не гратися, тому що коли ремінь ГРМ рветься, всі ми знаємо, що відбувається. А відбувається то, що потім приходиться капіталити мотор і дуже сильно неприятно. Тобто, тому краще вже взяти і чуть раніше зробити, скажімо так, обслуговування і поміняти той ремінь ГРМ, звісно, це коштує грошей і доволі немаленькі гроші. Але зробив собі і забувся, тому що, знову ж таки, те, що я казав, ремінь ГРМ або раз в 4 роки замінювати, або раз в 90 тисяч кілометрів. В мене пробіг 81 тисяча кілометрів, і моєму автомобілю буде в жовтні 4 роки. Тому вже я вирішив зразу, коли я замінюю масло, тому подобне, зразу зробити, скажімо так, входить ТО і, скажімо так, поміняти ремінь ГРМ. Ну і зараз виходить, перейдемо до теми, що мене обійшлося по грошах. Але перед цим хотів вам сказати, що в мене вийшла виходить, нова лінійка автопарфума. Це виходить лімітована серія, тому рекомендую вам, поки вона ще є, виходить, придбати свій автомобіль. Літній аромат з нотами дині. Ось тако виходить виглядає. Тобто, більш, скажімо так, виходить колір голубуватий. Тим паче, якщо у вас ходить автомобіль ходить синій або білий, воно дуже хорошо виходить, виглядає в своєму автомобілі. І прикольно виходить пахнуть, реально класно пахнуть. Тому для вас вони ще будуть зі знижкою, тобто тільки обов'язково мені, будь ласка, пишіть виходить VoCar, тому що багато людей пише мені в інстаграм і не пише виходить промокод VoCar. Тому переходіть за посиланням під відео на мою сторінку VoCar Avtoparfum інстаграм і замовляйте в мене автопарфюми в свій автомобіль. Ну і перейдемо до теми, скільки мене це обійшлося. От, виходить, в мене виходить є бумажка з того, що я робив ТО, і зараз буду ще говорити, що по цінах. Звісно, що зараз ніяких акцій в Рено нема, тільки виходить є акція, коли автомобіль старше 5 років, то знижка до 20%. У мене автомобілю зараз ще нема 4 років, тому знижки ніякої зараз нема, і тим паче зараз во время війни щось я не бачу, що вони роблять знижки якісь, тому що того року були знижки, і в принципі навіть ще в березні були знижки, зараз вже знижок таких нема. По поводу ремня ГРМ. Ремінь ГРМ на автомобіль Renault Sandero Stepway K9K станом на 16.08.22, це виходить, я, виходить, тоді робив ТО. Ну то ремінь ГРМ коштує з ПДВ зі всім 3416 гривень. Це ремінь ГРМ.
А ремінь на генератор коштує 3051 гривню. Я з собою його не взяв, щоб вам показати. Я подивився ремінь ГРМ, то в принципі якогось ізноса такого прям не було. Ну, тобто там не було ні тріщин, нічого. А от на ремні генератора, то ремінь генератора був трошки вже входить, резина вже була більш трохи пересушена, скажімо так, потріскавшася резина була вже. Це самі іменно комплектуючі. Я зараз не буду говорити, що коштувало по поводу ТО, це вже скажу вам пізніше. Ну а за роботу дилер взяв 1650 гривень, це за заміну ремня ГРМ і за заміну ремня генератора. Ну і далі вам скажу просто, які зараз ціни вообще на ТО. Я не знаю точно, яке перше відео вийде, чи це, чи вийде відео про масло, но масло я собі заливав Shell. Тобто я його придбав на розетки по допускам для Renault Sandero Stepway і зляв собі Shell, тобто не Elf, не Castrol. І вже потім вам скажу, як вообще масло. І якщо ви це вже бачили відео, то поставте лайк на то відео. Якщо ще не бачили, то потім, коли ви дивитеся відео, також поставте лайк. Ну і перейдемо до ціни. Що мене обійшлося от ТО в цілому, тобто все ТО, що я міняв, там паливний фільтр, тому подобне, які зараз ціни, в принципі, от я кажу, на 16.08.22. Фільтр повітряний 722 гривні з ПДВ. Фільтр масляний 333 гривні. Прокладка зливної пробки 110 гривень. Фільтр паливний 1388 гривень. Фільтр салону 375 гривень. Комплект ремня 351, це на генератор. І комплект ГРМ 3316 гривень. Ми з вами тільки що поговорили по поводу того, скільки коштує комплектуючі в дилері, тобто там фільтри і тому подобне. Зараз поговоримо по поводу того, скільки вони беруть за роботу, за заміну цих комплектуючих. Фільтр повітряний дилер бере 45 гривень, фільтр салонний беруть 45 гривень також. Фільтр паливний заміна 137 гривень. ТО 687 гривень, це уходить, скажімо так, перевірка ходової, скинути те, що уходить нагадування про ТО і тому подобне. 29, скільки там не робить перевірок на, скажімо так, дилері. Потім чистка задніх барабанів, тому що я вже раз їх чистив, задні барабани, також їх вирішив зараз почистити, тому що коли нажимав на тормоз, легенький був такий єле-єле чути скрип. Тобто вони їх почистили, і цей скрип пройшов. Це обійшлось, чистка задніх барабанів 687 гривень. І регулювання світла фар, тому що в мене одна лампочка чуть вище стала, друга чуть нижче сталася. Можливо, це з-за того, що коли виходить, замінював лампочки, бо я собі клав, виходить, ближнє світло Philips, тому що в мене одна лампочка виходить, оригінальна Osram перегоріла. Можливо, це за того. Можливо, то, що виходить, я регулював, десь, ну, десь трошки тросик десь не дожав, і воно трошечки було, тобто, виходить, одна фара стала чуть вище, тобто, причому ліва чуть-чуть вище стала, ніж права. Тому виходить регулювання, тобто не просто регулювання, там ходить отверточку і все, а вони виходить, брали прибор, клали, фара сталася в прибор і регулювали, скажімо так, виходить, висоту і рівень виходить фар.
Це мене обійшлося в 183 гривні. Ну і загалом, виходить, ТО без, тобто це виходить без масла, мене обійшлося 13 424 гривні. Плюс моє масло, це виходить ТО обійшлося в 15 300, грубо говоря. Тобто, да, обслуговувати машину це так то зараз дешево, но якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль вам хорошо служив і щоб ви собі знали, що ваша машина обслужена і все хорошо з нею, і ви впевнені в автомобілі, то знову ж таки це коштує грошей. Тому людина, коли вибирає свій автомобіль, вона повинна знати, чи вона його потягне. Тому що багато людей там беруть молоді, там всі пацани купують там Мерседеси старі, вони там не то, що голову морочать, вони просто в них ходить секс не з дівчатами, а секс з машинами происходить. Тому що вони входять постійно з тими машинами в гаражі, ви поняли, що роблять. Постоянно їздять туди, їздять туди, їздять туди. Тому, коли людина купує автомобіль, вона повинна зразу розраховувати на то, скільки буде їй коштувати обслуговувати свій автомобіль, чи вона його потягне. Зараз такий час, що зараз багато людей осталося без роботи, тому подобне. Тобто, і це непредвідені обставини. Але для тих людей, кого автомобіль кормить, то автомобіль потрібно правильно обслуговувати. Звісно, можна було купити там, зробити дешевше, поїхати, заказати якийсь ремінь ГРМ непонятний, неоригінальний, поїхати в гаражик якийсь зробити, але я цього не приветствую. Мені це не подобається, я роблю в дилері, я буду робити і пізніше, і через рік далі тому подобне. Тобто мені подобається обслуговувати машину в дилері. Я це буду робити. Тобто сказати, що дорого, на щось дорого, щось не дуже. Тому що, от, наприклад, ще раніше навіть ходить в сервісі, не крутий сервіс взагалі, мені говорили, що заміна паливного фільтру буде коштувати 250 гривень. Це ще рік тому. А в мене взяли заміну паливного фільтра 137 гривень. Хоча треба ходити когось вивернути, трохи з цим всім погратися, скажімо так. Тому я вважаю, що в принципі ціни нормальні. Це виходить, я робив в Хмельницьку. В когось може відчатися по області, тому що в кожній області є виходить час роботи по-іншому. В Хмельницьку на дилері, виходить, час роботи коштує 458 гривень. Тому, якщо це відео було цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Ну і також переходіть за посиланням під відео на сторінку VoCar Avtoparfum і замовляйте автопарфюми зі знижкою для вас 119 гривень. І, скажімо так, насолоджуйтеся ароматом. Тому бігом переходіть за посиланням та виходить, пишіть мені в Директ. Тільки обов'язково пишіть мені промокод VoCar. Тому вам всім бажаю удачі, обслуговувати свої автомобілі правильно. Слава Україні!